Семеро проти 24 -х. На моїй пам'яті такого ще не було. Як розвідники козака росіян у полон брали і цілими, і цілими. У нас була задача їх цілими. Блискуча операція від бійців 59-ї бригади. Головне, щоб не дати їй можливості почати стрілковий бій. Неймовірна історія реального бою. Понад два десятки окупантів виходять з бліндажів і здаються у полон нашим бійцям. Ці унікальні кадри були зроблені три тижні тому там, де до околиць Донецька попрямі, усього лише 10 кілометрів поблизу селища Невельське. Все, що передувало цьому, було як у справжньому бойовику. У той день семеро розвідників 59-ї окремої мотопіхотної бригади йдуть на штурм ворожих позицій. Ще три дні тому ці окопи були українськими. Росіяни постійно намагалися їх захопити, і одна зі спроб виявилася вдалою. Тому українським розвідникам довелося ретельно планувати, як ці позиції повернути. Головне, щоб ніхто не постраждав, щоб не було 300. Щоб нікого не втратити своїх побратимів, товаришів, за планом, штурмова група мала наблизитись на максимально можливу відстань до захопленої позиції. Від ворожих спостерігачів їх прикриває посадка від точки висадки до окопів, приблизно 150 метрів. В цей час по позиції вже працює українська артилерія, коригована аеророзвідниками і екіпаж танку. Але перша спроба виявилася невдалою. Росіяни цупко вчепилися за ці окопи, розповідає козак, командир українських розвідників. Перша група в мене заходила близько першої ночі, е е була виявлена ворожими дронами і розбита АГС. -ом. Там кількість групи було вісім людей, три з них отримали... Осколочні поранення і далі просування групи було неможливим, так як треба було робити евакуацію. Ну а я далі формував другу групу, яка, в принципі, в кількості цих семи людей, і штурмувала позицію. І ці семеро роблять, здавалось би, неможливе, що саме розповідають фактам тижня вже особисто зустрічаємось із хлопцями на Донеччині. Вас там було семеро, я правильно розумію. Ми не можемо називати їхніх імен і показувати обличчя, але ми можемо з перших вуст почути деталі цього унікального бою, який вони пам'ятають по секундно. Аби на цей раз спроба штурму була вдалою, військові йдуть на хитрість. Рудий водій хамві розповідає саме дії екіпажу «Панцерника» Дозволили його побратимам дійти в притул до ворожих позицій. У нас була домовленість, коли ми з групою, з командиром. Ханка, як ми заходимо, по хвилину, все ми розписали і зайшли. Він відпрацював, відкопився. Ми заїхали. ми заїхали. Ось саме цей момент. Розвідники вже в окопі, але росіян не видно їхній спротив, був подавлений на самому початку штурму. Розвідники загнали ворога в пастку. Коли вони почали закидати, то ну, кидати гранати в нашу сторону. Це саме було головне, щоб не дати їм можливості. Закинути і почати стрілковий бій, щоб вони змогли вийти, тому що вони сиділи, якби в кучі всі по бліндажах в них не було можливості виходити. Ми їх задавили тою масованістю ну, вибухів, і це дало результат. Сам штурм триває з півгодини. Зрештою, росіяни вирішують здатися у полон. 22 загарбники зі штурмового загону шторм кидають зброю. Це найманці, яких російська міноборони вербує з числа колишніх учасників бойових дій. Те, що окупантів на цих позиціях було ж стільки, наші бійці і уявити не могли. А ви коли йшли на ту позицію, ви знали, що їх там стільки? Ні. Ну, у нас було дані десь приблизно 10-15 чоловік. Тому що якби ну, не десь такими групами в принципі в них такі штурмові дії проходять, але ну. 22, 22 взяли ми в полон. Але в цей момент росіяни починають інтенсивний обстріл. Не виключено, що от-от почнеться новий штурм, тепер вже від загарбників. Але як відбитися, якщо частина розвідників має охороняти полонених? Ми розуміємо, що, блін, така кількість полонених, і на позиції, яку ми тільки відбили, зараз можливо ще може бути штурм. І якби з такою кількістю потрібно їх. Побістше евакуювати, тому що їх, їх да. і цілими, цілими. У нас була от, задача їх цілими. І саме під обстрілами українські бійці починають евакуацію полонених. Ми робили триходки. Це не за один раз. Це одвезли, відтягнулись, розгрузили і погнали далі, розгрузили і погнали далі. Це була такий човник, такий туди-сюди, туди-сюди. Це все під під обстрілами, все, да. під касетки, ну, це дуже багато. Артилерійський було... мінометний танкові Артат обстріли не зупинялись. Вона, да, вона вони, навіть, бачать, що, що їхні здаються, вони все одно обстрілювали. Да. Ну, вони своїх не жаліють. Але в якийсь момент, як бачимо на відео з коптера, відбувається щось, на перший погляд, дивне. Полонені росіяни знов повертаються до окопів. Це... Підготовлювали до евакуації, але почався обстріл артилерійський і ми їх назад вернули. Ви росіян сховали від російської артилерії. Так, виходить, що так. Про власну безпеку, зізнаються, бійці в ті хвилини навіть не згадували. Це обмінний фонд. Це, да. у нас, це перше, що в нас в думках, це ми можемо їх витягнути, потім передати. Службам і ці служби поміняють на наших хлопців за півтора року на фронті. Ходити на межі між життям і смертю стало для них невід'ємною частиною служби. В кожній роботі є свої. Плюси і мінуси, якби ну боїться втратити своїх друзів, побратимів, тому що якби вже пройшли такий шлях, страшно один одного прикривали. Бліна один в одному, якби розуміли, що ніхто нікого не залишить, і будуть прикривати один в одного до кінця. Справжнє диво кажуть хлопці, що ніхто з учасників цього штурму не був навіть поранений. Моє запитання, кого у цьому бої вони б назвали героєм, розвідники без вагань відповідають водія Хамві. Рудий намагається сперечатися, мовляв, звичайна робота, але... Я переживаю за хлопців. Я їх доставляю, забираю. Для мене кожен виїзд це якби виїзд в білет в одну сторону, як кажуть. Ну, виходить. І ми вивозимо, забираємо. Та командир розвідників козак впевнений, успіх бою спільна справа багатьох підрозділів. І українці його виграли перш за все психологічно, причому ще до початку штурму, бо мали надзвичайно злагоджену роботу. Саме головний фактор в цьому всьому це дуже мощна підготовка артилерії. Постійна робота аеророзвитки над ними, тобто ми цілу ніч, все, що пробилося, цілу ніч були дрони над ними. Це Ну, психологічно дуже давить, бо ти не можеш розуміти, чи це буде зараз по тобі скид, чи ти просто дрон дорозвідуєш. І це постійне тримання в таких умовах, що людина психологічно руйнується зсередини. Можливо, колись саме цей бій увійде до підручників військової справи. Це унікальний випадок. На моїй пам'яті такого ще не було, що в одній точці, скажімо, в один час зразу стільки взяти і. Ну, це дуже, дуже швидко вийшло. все. Аналіз цієї операції він продовжується, бо це є колосальний досвід, дуже колосальний досвід. І зараз ну, я розбираю її повністю по хвилинам, що, як, за чим відбувалося, для того, щоб в майбутньому. Ну, це не була якась ексклюзивна, да, така задача, а щоб це поставити більш-менш, щоб воно використовувалося в повсякденні. Поки учасники того бою продовжують звичайну військову роботу, звільняють нашу землю від окупантів. Командування бригади підготувало документи для нагород на них і на тих бійців, чия робота хоче залишилася поза кадром цього відео, але без яких успіх унікального штурму був би неможливим. Павло Васильів. Факти тижня сітіві єдині новини.